Сажотрус ЕД на зв'язочку. Така пилюка стоїть ззаду стовпом. І ми їдемо на роботу. Я не знаю, вам скільки на роботу, я так подумав запитати вас. Чи видно вам, що там робиться ззаду? Скільки вам на роботу? Мені, наприклад, в одну сторону вісімдесят шість кілометрів. А вам? <laughs> Сьогодні їдемо чистити димохід, сендвіч від котла, здається. І їдемо сьогодні чистити грубку і димоходи на горище. Все в місті Прилуках. Думаю, буде цікаво. Ого-го-го. Вмивався. Перший об'єкт готовий, їду на другий. Треба мені маску срочно. Сильно не вмивався, бо ж зараз їду на другий об'єкт. Ну, приїду, злякаються, скажуть якийсь. Якийсь, навіть не знаю хто. Виявляється, є провулок і є вулиця з однаковими назвами. Я стою на вулиці, а клієнт мене чекає на провулку. Я в магазин не заходжу, а так то ми ще біля кави. Клієнт каже, поп'ємо. Вже зустрілися, поп'ємо кави, бо дійсно їсти хочеться й пити. Взяв, я п'ю то без цукру, але взяв з цукром. Два цукру, щоб енергія. Да, ребята, срочно треба драбину, бо без драбини проблемки.
Різні картонки, дерев'яні конструкції. Таке краще сюди не класти, тому що це пожежа небезпечно. Так, будемо чистити. Листя всяке. Угу. Поки що нічого нема, навіть дирки. Воно горіти ніколи не буде. Там склад листя згоріти. Піт тече. Чорні очі, все чорне. Викликайте сажотруса за номером. Буду потіти на ваших дахах. Так, одне відро сміття вибрав. Зараз подивимось, що там робиться. Вообще там щось видно чи не видно? Все, народ, я вже їду додому. Подивіться на моє обличчя, на мої очі. Ну не відмиваються навіть пастою. А мені ще в А Т Б заходити, ще хотів в Дніпро М зайти. Маску купити. Мабуть, не знаю, чи буду заходити. Хочу сказати, що треба чистити. От е, є люди такі свідомі, користуватися будуть через три роки, але роблять все гарненько, щоб все було в хаті нормально. І А є такі, що по тринадцять, по п'ятнадцять, по сімнадцять, по сорок років. Ну я й не дивуюся, тому що в нас нема передач про то, нема якоїсь такої культури, що сажотруси там все розказують. Ну, це не є так у всіх на виду. У нас вже якщо щось сталося, то вже тоді в новинах показують. А так, що наскільки важливо трусити сажу, хіба що такі канали, як я, розказують, ті люди, що тим займаються і стикаються. Так що викликайте сажотруса по-любому. То, що ви там заплатите, ну це таке, ви забудетеся за місяць за ті гроші, там, чи за два тижні, чи на третій день. Але воно вам вже буде мінімум на рік, бо треба принаймні кожного року, мінімум, ну не мінімум, ну хоча б рекомендується кожного року викликати сажотруса, щоб провіряти, не то, що там навіть якщо там сажі багато не буде, ну то не буде, але ви будете спокійні, от там все подивиться, скаже вам, що там, куди, як, по якому. Сьогодні два об'єкти я таких зробив в Прилуках. Один димохід, ну дійсно було багато сажі, був забитий. І отут, там вони не користуються і ще скоро не будуть користуватися, але було все забито листям, горіхами, всяким таким сміттям. І сажа була, ну все, почистили, грубку почистили, все нормально, тепер все надійно, зможуть собі люди користуватися, коли треба буде. Так що номер є мій, викликайте. Прилуки, Лубни, Варва, Ладан, Гребінка, Чорнухи, Оржиця, Пирятин, Хорол, е, даже не знаю, от все, що близько, всі села. Коротше, Полтавська, Чернігівська, Яготин, Київська область, звертайтесь на зв'язку, Сажотрус ЕД, приїдемо, потрусим. Брудний одяг, чиста совість. Краще один раз, краще кожного року все життя викликати сажотруса, ніж один раз в житті пожежників. До нових зустрічей. Вас біля димохода.